Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається.
На сьогодні це точно про майбутнє Запоріжжя, про майбутнє Запорізької області і про майбутнє нашої держави.
Згадати, що є кожному своє.
Зі святом вас!
Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи.
Життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
Сьогодні я передаю тобі не просто ключ, а цілий світ можливостей. І зараз з гордістю передаємо естафету вам.
Ключ отримала, тепер я бос!
Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Вдивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз.
Тут нам добре, і ми це пам'ятатимемо.
Як же класно було тут навчатись з моїми друзями та однокласниками.
Гімназія стала для нас не просто місцем, де ми здобуваємо знання, вона стала простором зростання. Тут ми знайшли себе, вірних друзів.
Рада старшокласників дала нам неоціненний досвід. Ми вчилися відповідальності, командній роботі, мистецтву чути і допомагати іншим.
Дороги.